Oh no!
You gotta be kidding me.
Oh no!
Вітаю! Маємо новину. Новину не найприємнішу, але яка є. Stalker два перенесли. Перенесли знову і тепер на двадцяте листопада. Але нічого страшного. Нічого страшного. Почекаємо. Ліпше хай гру перенесуть ще раз, можливо, потім ще раз. Але, але, сподіваюся, не буде ситуації, як з Кіберпанком, і гра вийде на релізі цілісною. Без багів, без приколів, без аномалій, як вони люблять це в Діскорді у себе називати. Сподіваюсь, гра буде готовою до моменту релізу. А поки що, поки що, що ми будемо робити? Будемо чекати, звісно, продовжувати. А також, крім того, нам анонсували дванадцятого серпня івентик невеличкий, і на цьому івентику нам покажуть декілька цікавих речей за кулісся, потім покажуть геймплейні футажі, а також огляд світу, локацій, геймплею, а також історії, геймплейне проходження одної сюжетної місії. Дуже багато збираються нам показати, чекаємо. І, власне, да, подивимось на це все дванадцятого серпня. Чекаю вас на стрімі. А поки що на цьому все. І е, виходить до наступних зустрічей.